Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, Марганець. Що нас чекає найближчі дні? Що ворог планує? Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Дніпро. Найближчі дні. Так місто розквітне, так буде спокійно, так буде на серці гарно. Світло у вас сильно будуть вимикати, десь аварія буде така, ну, невелика, не стратегічна. І тільки но ми в спокої пожили, буде працювати як по колу оборона, можливо, з різних боків щось буде намагатися долетіти до вас. Мої хороші, спочатку буде спроба, не вийде, це дрони можуть бути, може бути ракета, в районі зіб'ють. Є небезпека для міста. Зараз будемо дивитись, що конкретніше, да? Хотілося б подивитись Дніпро. Найближчі дні. Врожай якийсь вже збираєте. Я ж кажу, може, якісь свята десь будуть, такі невеличкі, щось приємне, але незважаючи на це, прям <clears throat> в енергосистему, в інфраструктуру може влучити і загублені душі показують. Може бути вночі атака. Дніпро найближчі дні. Укріплюйте оборону, кажуть, укріплюйте. І, до речі, місто буде до чогось готуватись, тому що ворог десь, я так розумію, на межі областей. Так, на межі областей буде дуже гаряче. Ворог намагається просунутись ближче до вашої області. Може мати незначні успіхи в цьому.
Квіточкою. Такою, бачите, як? Трошки тут шебуршу. Дніпро. Найближчі дні. Збиваєте на підльоті, є небезпека влучань. Все одно показує. Так, чітко знає ціль. І ще показує, що багато поранених саме дніпрян. Це не означає, що вони будуть у вашому місті, але багато 300. От чомусь багато-багато. Павлоград. Найближчі дні. Дрони, вогонь, є небезпека. Прям якийсь снаряд мені йде, якийсь снаряд. Може, авіабомбу? Я не думаю, що у вас це можливо, як у нас. Але ми подивимось, як програється. Це за те, що десь на фронтах ми ворогу не даємо спокійно йти вперед. Небезпека вогню і прямо в центр може летіти. Центральну частину, інфраструктура. Кам'янське. Найближчі дні. Очікуєте на обстріл, буде, біля води щось буде, буде атака. Можливо, масоване готується, бо так дуже схоже. Іноді буває так показує, що дуже схожі, хотіла сказати, травми, дуже схожі дії ворога по декількох населених пунктах. Кривий Ріг найближчі дні. Допомогу вам дадуть. Посилять вас трошки, посилять, гроші можуть видати, видадуть, і гуманітарку видадуть, і до вас якихось людей везуть. Звернули на ваше місто увагу, звернули, це дуже добре, тому що ворог дуже сильно атакує, але не зважаючи на те, що звернули увагу на місто, вогонь показує влучання поруч, в районі дуже гучно. Щось буду збивати, знаєте, як грім серед ясного неба. <clears throat> Дивіться, якийсь об'єкт, який генерує енергетику, енергію. І там можуть бути загиблі. І люди чомусь будуть просити сказати правду. Передмістя дуже гучно, з різних боків. Це в'їзд, вліт в місто, зрозуміло? Горить, палає. Декілька атак показує. Кривий Ріг, покажи мені найближчі дні.
Таємна інформація щодо захисту міста, щодо гарних новин. Їдуть люди нові до вас, нібито біженці. Переміщуються, а люди будуть щось видивлятись. Кривий Ріг найближчі дні. Знову кажуть, гроші дамо, гуманітарку, але і скажуть, може, і місцеві будуть там щось шептати, що ППО покращили, але, бачите, вогню багато. Тобто все збити не можемо. Кривий Ріг найближчі дні. Дрони йдуть так само. Смерть серед військових, на фронтах багато гине, у вас гинуть. Захищайтесь. От мені таке відчуття, передчуття, мені не показує, що прям центр там, де багато людей. Мені не показало. Але я бачу таку будівлю. От вона характерна, знаєте, коли 4-5 поверхів, довга така, світла цегла, однакові вікна. Це, знаєте, як лікарні, школи, <clears throat> дитсадки. Вже поруч щось буде. От мені показує так. Мені чомусь показує не з двору, а показує зі спини, не з входу. І вона як на перехресті стоїть, на куті стоїть. І дорога за нею, прям машини їдуть. Висока будівля, до 5 поверхів. Така небезпека. Подивимось, дай Боже, не збудеться. Кажуть, після води, в воду щось впаде, а потім туди. А потім туди. Нікополь найближчі дні. <clears throat> Біля води, енергетика, інфраструктура. 2-3 атаки бачу. Намагаєтесь щось відбивати, неможливо це. Дуже близько якось стали бити. Дуже зблизька. Марганець найближчі дні. За щось наші радіють військові, ворогу якусь неприємність несуть, але в Марганці є небезпека влучання там, де багато цивільних, як скупчення. Щось важке впаде, як в центральну частину. Ворог буде нищити безжально, як у нас Салтівку нищили, так і у вас.